Людмила Бебко прожила у селі Старосілля, що на Чернігівщині, все своє життя. Їй п'ятдесят шість років. Сьогодні до її села вперше приїхала мобільна виїзна бригада акушерів-гінекологів. І жінка разом з односельчанками прийшла на прийом. Каже, гінекологічний огляд не проходила вже чотири роки.
Не у каждого є возможность поехать в город. Автобусом поедется, треба день сидеть до вечера. Неудобно. Так а сюда приезжают, так це нам, конечно, удобно.
Село Старосілля на Городнянщині розташоване за дванадцять кілометрів від Сеньківки, що межує одночасно з Росією та Білоруссю. Під час повномасштабного вторгнення у лютому-березні дві тисячі двадцять другого Старосілля на місяць окупували російські війська, кажуть місцеві жителі. Зараз тут проживає понад сто сімдесят людей. Виїжджають за межі своєї громади рідко.
Боятся, как с дому ехать куда-то, уезжать. На месте проще.
Там очередь, там холодно, довго ждать. Це ж так добре, якщо яка попутка зразу, якщо що, так маршрутка поздно. А так, що ці мобільні ці групи, бригади попридумали, це очень даже хорошо.
Як розповідає медична директорка Чернігівського пологового будинку Галина Леник, проєкт виїзних мобільних бригад лікарів-гінекологів працює з весни минулого року. Цьогоріч його дію продовжили, аби якомога більше жінок з віддалених громад Чернігівщини могли отримати комплексну медичну допомогу.
За минулий рік ми зробили сто шістдесят один виїзд і мобільні бригади оглянули більше трьох тисяч жінок, три тисячі двісті двадцять чотири жінки. шістдесят відсотків жінок на протязі двох років взагалі не оглядалися акушер-гінекологом. Десь двадцять відсотків жінок останніх п'ять років не оглядалися. шістдесят п'ять відсотків жінок три роки не були на УЗІ обстежені, а десять відсотків із тих жінок, які оглядають бригади, взагалі ніколи не проводилось ультразвукове дослідження, а це ж такий сучасний метод в діагностиці захворювань.
За весь час роботи мобільних бригад у громадах виявили близько п'яти сотень патологій у жінок різного віку, каже акушерка-гінекологиня Людмила Поснєва.
Частіше всього це патологія шийки матки, патологія ендометрія, порушення менструального циклу, ендометріози, порушення, пов'язані з клімактерієм. Також бувають, звичайно, і генітальні пролапси, бо багато жінок мають вікові вік, це п'ятдесят п'ять шістдесят років.
Якщо виявляють захворювання, пацієнтку скеровують на дообстеження до відповідних медичних установ.
Ми відслідковуємо тих жінок, які звертаються за допомогою, і сімдесят відсотків, сімдесят-сімдесят шість жінок оздоровлено. Крім того, що виявляється патологія жіночої статевої сфери, у нас у бригадах є, у нас також є тести на Проведення виявлення цукрового діабету, тобто жінок лікарі обстежують на інфекції, які передаються статевим шляхом.
Бажано, щоб тільки, не тільки гінеколог були, а інші були лікарі. Бо ми з села не кожного дня можемо поїхати. І у нас у Городнянському районі, наприклад, якщо нам треба пройти рентген, це треба два дні їздити, бо дуже великі черги.
Протягом місяця мобільні бригади продовжать працювати на Городнянщині. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.